Навіщо купувати вентилятор за 700 гривень, коли можна купити мобільний кондиціонер за 1900 гривень в місяць? Модель ось вона. Ось як він виглядає. Досить прикольний мінімалістичний дизайн, який впишеться в будь-яку частину вашого житла. Основні переваги даного кондиціонера — це те, що ви можете його поставити будь-де. Наприклад, ви живете в орендованому житлі, в якому із-за якихось причин ви не хочете встановлювати спліт-систему. Тому це рішення саме для вас. І так, панель керування, вона досить проста та інтуїтивна. Тут є таймер часу, який ви можете виставити до 24 годин. Є швидкість вентилятора, три режими, які ви також завжди можете виставити. Є збільшення або зменшення температури, три режими охолодження, вентилятор і сухе повітря, режим сну і в цілому все.
І тут Вадік вирішив побалуватися легенько.
Що ми маємо в комплекті? Трубка для відводу конденсату, гофра для виводу гарячого повітря від кондиціонера та додатковий перехідник для гофри. Також маємо гарненький пульт. Висновок. Мобільний кондиціонер, який легкий і простий в монтажу, який з легкістю охолодить вам площу приміщення до 25 квадратів. Кому цікаво більш детально про підключення його, пишіть слово "монтаж", і ми знімемо більш детально, як це все правильно підключити. Також звертайтесь, кому потрібно підібрати кондиціонер під охолодження, під обігрів або під різну площу. Ми з радістю для вас це зробимо. З вами Дзвінок.